Добрий день! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні буде трошки незвичне відео, яке буде присвячене нашим маленьким помічникам. Маленькі трудівниці, які допомагають нам опилювати всі наші рослини в саду. Маленька бджілка осмія, латинською осмія руфа, українською осмія руда. Ось такий будиночок цих бджілок у нас розташований під невеличким таким піддашком нашого садового будиночку. Як ви бачите, вже кілька днів, як вони прокинулися, зараз максимальна активність цих бджілок. Якщо порівнювати їх з звичайними робочими бджолами, то вони переважають звичайних домашніх одомашнених робочих бджіл кілька разів по здатності опилювати квіти, опилювати наші рослини. Якщо приблизити трошечки ближче, ось видно, то зовні вони більше схожі на маленьких джмілів. Таких. Із-за чого вони й отримали свою назву руда. Руде черевце з невеличким хутром таким. Для того, щоб привабити на свої садові ділянки цю бджілку, не потрібно багато знань та вмінь роботи. А цей будиночок був зроблений мною кілька років тому. Ви просто йдете на ставок, на річку, де є очерет, нарізаєте отакі от трубочки завдовжки приблизно 40 см. Єдина особливість, як ви маєте їх нарізати, як ви знаєте, очерет має, бачите, я абсолютно не боюся цих бджіл, вони не агресивні, вони не кусаються. Очерет, трубочки очерету мають отакі перетинки. І обов'язково, коли ви нарізаєте такі для будиночку їх, необхідно стежити за тим, щоб ці перетинки були приблизно посередині, щоб з одної і з другої сторони були отвори завдовжки хоча б 10-15 см, куди бджілка може залізти, створити собі будиночок і відкласти собі, завести потомство. От вони зібрані такою в'язочкою. Розміщена вона має бути під якимось піддашком, щоб не попадали. Бачите, як вони виглядають. Ось вона, маленька бджілка, сидить на руці, абсолютно безпечно. Має бути розміщена під піддашком, щоб не попадали прямі сонячні промені і не попадав дощ, щоб його не замочувало. Діаметр треба вибирати такі трубочки, діаметр яких 0,8-1 см. Якщо будуть менші, бджілка просто не зможе туди залізти. Частина, якщо ви подивитесь, Ось тут от видно частинка ще цих трубочок заклеєні спеціальним таким розчином, який бджоли готують після того, як вони завершать свій цикл. І закриваються за такою глиняно-земляною такою корочком таким закриваються вони. Життєвий цикл цих бджіл складає приблизно 40-45 днів. Ось рядом у нас такий же будиночок, де точно так же, отут краще видно, що частина бджіл ще не прокинулася. Ось видно, закриті ще поки що трубочки. Тут уже бджоли працюють, а оці трубочки ще поки що закриті, вони ще там не прокинулись. Коли я зробив ці будиночки, не потрібно зразу впадати в відчай. Я зробив цей будиночок, і перший рік я спостерігав, будиночок стояв порожній. Мені здалося, що все, нічого не вийде. Але на другий рік я побачив невеличку кількість цих бджілок, і от на третій, четвертий рік вони самі знайдуть, самі поселяться і будуть допомагати у запиленні вашого саду. Я знаю, що на Україні є ферми, принаймні до війни були ферми, які займалися розведенням цих бджіл, продавали їх. Але для того, щоб завести їх, не потрібно купувати, потрібно просто їм створити умови. Ще хочу поділитися невеличким таким лайфхаком, як продовжити період життя цих бджілок. От у нас ці два будиночки розташовані на південній стороні нашого садового будиночку. Зробили точно такий же будиночок на західній стороні і на північній стороні. І незважаючи на те, що температура повітря прогрівається одночасно, але будиночки на західній стороні і на північній стороні прокидаються трошки пізніше. Тому ви таким чином можете збільшити тривалість вильоту цих бджілок. Ще одним дуже цікавим мешканцем наших садів, ось, як бачите, ще один тут все вирує. За своє коротке життя, 40-45 днів, бджілка здатна навідати до 100 і запилити до 100 тисяч квітів. Ви тільки подумайте, яка величезна робота робиться нашими помічниками.
Ще одним дуже цікавим жителем наших садів, наших присадибних ділянок є джміль, який також є дуже-дуже гарним опилювачем. В цьому році я планую збудувати будиночок для джмелів, і що з цього вийде, вдасться чи не вдасться мені заселити його джмелями, я розкажу в наступних відео. Дякую за увагу, діліться своїм досвідом, підписуйтесь на канал, підтримуй український YouTube.